Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь преподобного Феодосія і всіх преподобних отців в дальніх пещерах почиваючих. Господь створив церкву своєю чесною кров'ю. Церква створена для нашого спасіння, для того, щоб допомогти людині возобразити в собі Бога, возобразити в собі Христа. І цей подвиг богоуподоблення, він можливий тільки в церкві, яку Христос заснував. В церкві є святі таїнства, в яких подається божественна благодать, яка укріпляє людину в подвиг і служіння Богові і земного життя. В церкві людина народжується, приходить в церкву і приймає святе хрещення. І через церкву людина переходить в вічність. Коли вона упокоїться в Господі, то людину в церкві звершують молитву і відправляють тіло в землю, а душа відправляється в вічність. І в церкві є різні сосуди, є сосуди чисті, є сосуди не чисті. І ким бути людині, це залежить не від самої людини. Та людина, яка старається жити по Божому закону, старається уподоблятися Богові в любві, в смиренні, в милосерді, то та людина стає сосудом честі, вона наповнюється благодаттю Святого Духа. Якщо людина живе нерадиво і піклується тільки о, о самоугожденні, то ця людина себе робить сосудом страсті пороку або сосудом не честі. Сьогодні Свята Церква вшановує преподобних отців в дальніх пещерах почиваючих. Це ті сосуди в Дому Божому, які сподобалися великої честі. Вони за, за період свого земного життя стяжали велику благодать Святого Духа, яка їх освятила, очистила і зробила достойними великої слави в Божому дому, в Церкві Христовій. Їх церква називає по-різному: звізди на небі, небосклоні церковному.
І ми, взираючи на подвиг преподобних отців, часом собі задаємо питання, як, як же вони, ну, сподобалися такої честі, як вони змогли цього досягнути. Звичайно, що Господь дав людині свободну волю, створив людину по своєму образу і подобію, дав людині свободну волю, щоб людина сама себе заставляла уклонятися від зла і творити благо, сама себе заставляла, понуждала жити по священним божественним законам, які людину робить священною і подібною до свого святого Творця і Создателя. І от преподобні отці, вони якраз використали ці можливості, які Бог подарував людині, можливість вільно, свободно себе вмістити в рамки Божественного закону. І в цьому законі вони йшли, жили, подвизалися і досягнули вічності. Подвиги вони піднімали самі різні, як ну, кожна людина має свій подвиг, нема одинакових подвигів. Саме високий подвиг, який піднімали преподобні отці, це було затворничество, один із самих високих видів самовідречення, християнського самоотречення. Коли інок себе замуровував сам в пещеру, таку там два на два, а то й менше, і там він проводив свої, свої дні свого життя. Йому подавали там через якийсь період там стакан води, якусь просфорочку, щось давали таку, ну, дуже мізерну якусь таку їжу, питіє. І він подвизався там в молитві, покаянні, в сльозах, поклони. Звичайно, що ці люди це є, ну, наші духовні герої, наші духовні світильники. І вони, ну, без, ну, безперечно, вони там знайшли Бога. Тому що в людини бувають різні зустрічі з Богом. Є коли людина зустрічається з Богом, але каже, я не маю часу з тобою там, займатися, в мене я купив землю, а другий каже, я купив волів, я, а третій оженився, я не маю часу з тобою, як тобі уділяти уваги. Вони віддали свою душу, своє тіло, всі духовні сили, тілесні сили для того, щоб молитися Богу, прославляти Бога, щоб жити, ну, повністю розтворити своє життя в волі Божій.
І в цьому, у такому духовному стані вони починали бачити Бога по-іншому. Не так, як ми, так сліпий, там щось бачить, трошки світло бачить, але то сонце, ну, чітко, яке воно є. І що воно дає людині, людина не бачить, хоча взирає на нього. Вони, очистивши себе від скверни плоті і духа, одержали чисте духовне, умне око. І вони побачили Бога по-іншому, вони бачили Бога так, як ми бачимо один одного. Вони відчували божественну милість, божественну благодать, так живо, як ми відчуваємо, ну, також там якийсь предмет там осязаємо чи, чи на щось дивимося. І оце от живе богообщення, воно давало їм таку силу, що вони ми вижили там, де людина практично жити не може. Якщо нас, із когось із нас замурувати в пещеру там, і, і я не знаю, скільки там хто витримає. Ну, я думаю, що довго не, не, не витримає, помре або не, не від їди, від пиття, просто від відчаю, від психозу там. А вони знайшли Бога, і для них пещера стала Царством Божим. Тому що там, вони там побачили Бога, а де Бог, там його царство. І Царство Боже відкрилося в їхній душі. Тому що в ній, у них царював Бог. І вони досягнули високих степеней духовної досконалості і стали великими угодниками Божими, великими святими. Серед тих, хто подвизався в цій святій обителі і хто почиває серед отців, яких ми сьогодні вшановуємо пам'ять, були інші подвижники, які подвизалися в трудолюбії, які хвороби терпіли з благодарністю, великі хвороби там, вони послушливі, які слухались через послушання. Ну, нам кажуть, що це простий подвиг, що ну сказали, йди, пішов, сказали, не йди, ти йдеш. Но коли людина починає жити по послушанню, то всередині в людині піднімаються всі страсті, всі пороки, диявол восстає. Як там так можна постійно жити чужою волею, не своєю, чужою волею? І це дуже важкий подвиг. І це теж висока степінь самовідречення. І інші ще якимись трудами, подвигами угождали Богові. Кожен мав свій подвиг, свій особливий, тільки йому притаманний подвиг, яким вони угождали і служили Богові. Но спільне всіх подвигів було те, що вони, ці подвиги були направлені на стяжання смирення, на стяжання любві.
І смирення зробило преподобних отців достойними благодаті Божої, а любов їх з'єднала з Богом, і вони сьогодні на небі предстоять у престола Божого і моляться за нас, щоб кожен з нас, яким може подвигом, кожна людина має свій подвиг, своїми якимось характерними рисами, властивостями, але дуже важливо, щоб людина хоч трошки себе якби обуздувала свої гріховні страсті, пороки, і щоб себе заставляла творити волю Божу, щоб заставляла себе уклонятися від зла і творити благо. Тому що цей подвиг – це подвиг, який може звершувати тільки людина, тільки те творіння Боже, яке наділено образом Божим і свободною волею. А це є тільки ця людина, належить до цих творінь Божих. І це відрізняє людину від всіх інших творінь. І робить людину царем тварі, тобто господарем над цим творінням. Господь поставив людину господарем над цим творінням. Якщо ми будемо так жити, то по молитвам преподобних отців Господь і нас сподобить свій час і ясніше побачити Бога, очистити своє духовне око, побачити ясніше Бога і більше возлюбити Бога, предатися Його волю і бути наслідниками вічного спасіння на небі во Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.